І знову привіт! Продовжуємо тему геометрична прогресія, яка була в попередньому відео. І цей раз я вам обіцяла розглянути суму n членів нескінченно спадної геометричної прогресії. Що це таке? Це геометрична прогресія, так, яка утворюється множенням, відповідно, так само на одне й те саме число, да, наш знаменник, але коли цей знаменник Q по модулю менший за одиничку. Тобто якесь дробове чи десяткове число, але менше за одиничку. Так от сума n членів такої нескінченно спадної геометричної прогресії рахується за формулою бі один поділити на один мінус Q. Давайте на прикладі подивимось, що таке нескінченно спадна геометрична прогресія, щоб ви гарно це зрозуміли. Нехай у нас b перше буде дорівнювати тринадцять, а наш знаменник Q дорівнюватиме нуль цілих дві десятих нехай. Що таке нуль цілих дві десятих? нуль цілих дві десятих – це дві десятих або одна п'ята. Воно по модулю менше за одиничку. І от нам потрібно, якщо b перше тринадцять, а Q, знаменник нуль цілих дві десятих, знайти суму цієї нескінченно спадної геометричної прогресії. Як це шукати? По формулі по цій шукаємо S N T буде дорівнювати b перше тринадцять поділено на один мінус наш знаменник нуль цілих дві десятих. тринадцять ми ділимо, один мінус нуль цілих дві десятих буде нуль цілих вісім десятих. сто тридцять поділити на вісім буде шістнадцять, двадцять п'ять. шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих. Можемо ще подивитися уважно, що ми зараз розглянули. Ми розглянули геометричну прогресію, да? Але в неї знаменник менший за одиничку, от нуль цілих два десятих, наприклад. Ми знайшли суму n членів цієї нескінченно спадної геометричної прогресії. Чому її називають нескінченно спадною? Спочатку я вам е, пробігла, сказала, не забула. І так, нескінченно спадна. Чому? Тому що перший, от в нашому випадку, тринадцять. Давайте наступний запишемо. тринадцять множимо на нуль цілих дві десятих. Це буде скільки? шість з половинкою. Бачите, вона далі ще буде спадати. Далі вже буде тринадцять ділитися на, тут ділилось на два, тут уже на чотири. Тобто кожен наступний член цієї геометричної прогресії все менше стає і менше. Відповідно, такі геометричні прогресії називаються нескінченно спадними. Вони постійно мають менше значення наступне, ніж попереднє. І так, у цьому відео розглянули е, суму n членів нескінченно спадної геометричної прогресії. Вона називається нескінченно спадною, коли що знаменник менший за одиничку.
Запам'ятали, засвоїли. Рада, що ви цю тему пройшли разом зі мною. Сподіваюся, у вас немає більше питань. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. В наступних відео будемо розглядати цікаві вже завдання по геометричній прогресії. До зустрічі в наступних відео!